Вітаю! В ефірі телеканалу UA:Чернігів програма «Тема дня». Сьогодні ми вийшли із студії і перебуваємо тут на Алеї Героїв. За півгодини тут розпочнеться акція «Флешмоб», який називається «В єдності ми сила». Ця акція присвячена сторіччю Дня Соборності України. Цей день ми відзначаємо сьогодні. І сьогодні тут чернігівці разом з військовим оркестром, зі зведеним хором разом будуть співати гімн України. Ви бачите, вже почали збиратися чернігівці, музиканти налаштовують свої музичні інструменти. Організатором та ініціатором акції є управління культури та туризму Чернігівської міської ради. І про її деталі ми зараз поговоримо з керівником управління Олександром Шевчуком. Олександре Івановичу, як і коли у вас виникла ідея провести таку акцію?
Ідея виникла з вивчення історії, оскільки в 1919 році була подібна акція, і ми хотіли би сьогодні відтворити реконструкцію. Наскільки це вдасться Чернігову, ми сьогодні це будемо бачити о 10-й годині. А буде відбуватися так, як відбувалося на Софіївській площі в 19 році, 22 січня, коли дуже багато киян вийшло на Софіївську площу, був військовий оркестр, зачитаний акт злуки, і всі разом виконали під військовий оркестр гімн України, співали його.
Що тут буде відбуватися? Що ви маєте на увазі?
І також ми сьогодні хотіли би це відтворити в Чернігові. Це буде символічно, тому що 100 років – це дата для осмислення нашої історії, нашої державності. І ми плануємо, що буде близько 3000 всіх учасників цієї акції, будуть два військових оркестри, також будуть військовослужбовці нашого територіального управління «Північ», і не тільки, і військових частин, будуть представники і студентства, і, можливо, вчителі, і поліції, будуть всі верстви населення, які долучаться до цієї патріотичної акції.
Ми з вами на Алеї Героїв. Як це все буде проходити? Розкажіть, будь ласка.
Біля зеленої сцени буде у нас стояти зведений хор, два військових оркестри, і від Красної площі до Катерининської церкви буде живий ланцюг всіх містян, всіх чернігівців, які долучились до цієї акції «Об'єднаємо Україну разом».
Як ви збирали учасників акції?
Ну, по-перше, ми телефонували і радились, і ми завжди отримували позитивну відповідь. Так, ми хочемо взяти участь. І нам було дуже приємно, що практично всі, ну не практично, а 100%, до кого ми звернулися, всі установи, всі організації сказали, ми хотіли би взяти участь. І наша була задача управління культури та туризму організувати це з точки зору часу, місця і, скажімо так, показати це об'єднання наживо о 10-й годині.
Чи проводили репетиції?
Ні, ми репетиції не проводили, ми в основному займалися тільки організацією.
Організацію локації, місця, ми малювали схеми і готувалися теоретично. І сьогодні ми побачимо, як практично це буде втілюватись о 10-й годині ранку.
Як ви будете фіксувати кількість людей? Чи запрошували представника Книги рекордів України? Чи розраховуєте стати наймасовішим виконанням гімну в історії України?
Буде зйомка, я сподіваюся, це по-перше. А по-друге, у нас не мета зробити рекорд, у нас мета привернути увагу молоді, всієї спільноти, можливо, навіть і України до 22 січня, до сторічної величної дати для України.
Зараз я передаю слово моїй колезі Юлії Найді, яка перебуває біля Катерининської церкви. Там вона спілкується з істориком Сергієм Горобцем. І далі ми дізнаємося про те, які події відбувалися 100 років тому і чому вони стали знаковими для творення української держави.
Вітаю! Сьогодні Чернігів святкує сторіччя Соборності України. І зараз поруч зі мною історик, кандидат історичних наук, співробітник Інституту національної пам'яті Сергій Горобець. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Пане Сергію, скажіть одразу, чому сьогодні саме ми святкуємо День Соборності України?
Тому що якраз цього дня, 100 років тому, 22 січня 1919 року, на Софійському майдані в Києві в урочистій ситуації було підписано нарешті акт злуки, акт про з'єднання двох частин України, які століттями були роз'єднані.
Акт злуки, який 100 років тому в цей день був підписаний у Києві, про нього кілька слів розкажіть.
Ну, акт злуки нарешті совінчав собою багаторічні, скажімо, багатостолітні сподівання українців, тому що все ж таки, дивіться, середніх віків, від того часу, як існувала давня руська держава, українці були розділені між різними державами. Ми не мали власної державності, іноді там локально це виникало, як Гетьманщина, але багато століть українці були роз'єднані. Вони мріяли про те, щоб об'єднатися, це було у політичних програмах всіх перших політичних партій. І, власне, от сприятлива ситуація стала лише під час Першої світової війни, коли пішов розпад імперій, коли почалася українська революція 17-21 років. Першою постала Українська Народна Республіка, або Російська імперія швидше сипалася ще в кінці 17-го року. Через рік постала Західноукраїнська Народна Республіка, коли розпадалася Австро-Угорська імперія. Одразу обидві держави почали вести перемовини про об'єднання, підписали попередній договір 1 грудня 1918 року, ратифікували і почали в складних умовах готуватися до урочистих подій. Це при тому, що обидві держави вели війни напружені, УНР відбивалася від більшовиків, ЗУНР воювала відчайдушно з поляками. Це були дуже складні часи. Незабаром змушені були полишити свої території, тим не менше знайшли можливість, підписали оцю угоду урочисто на Софійському майдані в присутності багатьох тисяч людей, провели військовий парад. Наступного дня Трудовий конгрес, тодішній парламент, зміг це ратифікувати майже одноголосно.
Єдине, що не вдалося реалізувати на практиці ці події, тому що агресори наступали і довелося не так дбати про об'єднання, як відбиватися від зовнішніх ворогів. І, як ми знаємо, тоді нам це не вдалося, але був закладений оцей фундамент державотворчий, бо все ж таки підписаний акт злуки – це не просто якийсь папірець з якимись підписами, це насамперед волевиявлення багатьох людей по обидві боки Дніпра і волевиявлення, до якого йшли багато століть і яке не забували потім.
Отже, акт злуки був підписаний у 19-му році. А коли відбулося перше урочисте святкування Дня Соборності?
Ну, події розгорталися драматично, у подальшому навіть відбулася денонсація цього акту, тому що там ситуація дуже мінялася, військові поразки, все це накладалося ще на поразку українських визвольних змагань, але все ж таки в 39-му році на Закарпатті, яке тоді боролося за те, щоб стати от теж самостійною державою, згадали про цей акт, провели урочистості, хоча, власне, ми більше говоримо про ланцюг єднання, який прийшов у 90-му році, в січні, 21 січня 1990 року, з ініціативи Народного руху України, коли мільйони українців, їх так ніхто не може порахувати, але десь це більше мільйона, називають і 2, і 3 мільйони українців, які від Івано-Франківська через Львів, Житомир, інші міста уклали такий ланцюг єднання символічний до самого Києва, з'єднавши якраз обидві частини України знову і показуючи, що події 39-го року, які нам намагалися нав'язати, що саме тоді Україну об'єднали танками, там, допомогою Червоної армії, що все ж таки справжнє єднання – це коли з власної волі, на власній землі і власний народ, тобто 19-й рік. Тому ось в 90-му році відновили, провели це святкування, нагадали про ці події. Власне, з того часу дата 22 січня постійно в українському календарі.
Дякую вам, пане Сергію. А зараз я пропоную повернутися на центральну алею міста, де моя колега Лілія Мельник спілкується з людьми, які прийшли сьогодні взяти участь у акції.
Вітаю вас, ми знову на Алеї Героїв, і тут починає ставати все більше і більше учасників нашого флешмобу, акції. Люди, як можете бачити, патріотично налаштовані. Хтось прийшов із українським прапором, хтось має стрічки кольору національного прапору. І зараз ми поцікавимося у чернігівців, власне, чому вони прийшли на цю акцію і що для них означає День Соборності України. Тож пішли. Дівчата, вітаю вас! Зі святом вас! Скажіть, як вас звати? Скажіть, як вас звати?
Наталія
А ваше прізвище, Наталія?
Шалагіна.
Скажіть, а ким ви працюєте?
Я працюю вчителем фізкультури.
Вчитель фізкультури.
Да.
А чому, власне, ви сьогодні прийшли на цю акцію?
Тому що це дуже важлива подія в нашій країні. Я не могла пройти мимо цієї події.
Що для вас означає День Соборності України?
Це поєднання східної і західної частини країни. Так?
А для вас особисто?
Ну, це об'єднання нашої всієї України.
Скажіть, що сьогодні тут планується, що ви будете тут робити? З ким ви прийшли?
Ми прийшли своїм колективом своєї школи. От, ми, як і всі в країні, візьмемо за руки, проспіваємо гімн України. От, і відсвяткуємо всі разом це свято.
Дівчата, доброго дня. Скажіть, як вас звати?
Кажи, Оля. Оля.
Оля, прізвище твоє?
Євдошенко.
Скажи, ти кимось працюєш чи навчаєшся?
Навчаюся.
Де навчаєшся?
Вище побутово професійне училище на кравця, технолог уже, ну, будущий.
Скажи, чому ти вирішила сьогодні прийти на цей захід?
Ну, тому що ця подія визначається кожного року, так, не знаю.
А що для тебе означає День Соборності України?
Щось важне, мабуть. Ну, Победа, ну, победа ж договорилися ж.
Це победа. Да, це праздник, і ми вирішили сюди прийти.
Що для тебе означає День Соборності України?
Перемога.
Чому ви сьогодні вирішили сюди прийти?
Тому що це свято для нас, все-таки з'єднання Західної України із нашою, ось центральною, як кажуть, цією Україною. Це свято для людей.
А що для вас означає День Соборності України?
Ну, тому що люди об'єднуються між собою, розумієте? Це велика справа. Коли люди об'єднуються, то це сила вже. І я думаю, що при таких заходах ми будемо міцніші, сильніші, і Україна наша буде процвітати.
Скажіть, чому ви сьогодні вирішили прийти сюди?
Тому що сьогодні свято, День Соборності рідної України неньки. І ми сподіваємося, що нас більше не будуть розділяти на схід, захід, північ, південь, і все у нас буде гаразд.
А що для вас особисто означає День Соборності?
Це те, що ми будемо державою, не чиїмось придатком, не якоюсь околицею, а будемо державою.
Скажіть, з ким ви сьогодні сюди прийшли?
Я прийшла зі своїм сином.
Ти прийшов зі своїми одногрупниками, правильно?
Так.
Чому ви вирішили прийти на сьогоднішній захід?
Ну, це так. Це український, типу, праздник Соборності України.
До речі, що для тебе означає соборність України?
Ну, це, типу, боронити нашу країну, державу.
Ще раз потриматися за руки, побачити колег, подивитися, скільки людей підтримують цю ідею.
Я бачу, у вас такі гарні стрічки. Хто їх робив чи, можливо, купували?
Ні, учні робили.
Учні робили. Так, вони схожі всі, але є різні. Але бачите, такі національні кольори. Квітка, яка говорить нам про те, що нічого не треба забувати. І все пам'ять безсмертна. Немає.
Що для вас означає День Соборності України?
Єдність думками, силою, енергією, баченням майбутнього. Я думаю, що кількість людей, яка тут зібралася, має показати, що нас нічого не розіб'є.
Ким ви працюєте?
Оператором.
Де?
П'ятий окремий полк зв'язку.
А що для вас означає, День Соборності?
Но соединение двух народов вместе, как бы, чтобы мы были целые, как и сейчас. То есть мы пытаемся соединить к себе не ну, Луганск, Донецк, который у нас отобрали, и Крым тоже, как бы, вот, то есть надо, чтобы Украина была целая.
По-перше, це сторіччя із Дня Соборності України. Тому ми тут.
Що для вас особисто означає День Соборності?
День Соборності – це з'єднання. Це нарешті Україна разом. Західна і Східна.
Пенсіонер. Працював в локомотивному депо Чернігів. От. Зараз на відпочинку, не працюю.
А чому сьогодні вирішили взяти участь у такому заході?
Тому що це дуже важливе свято для всіх українців, для нас, тому що це історична справедливість, і вона повинна бути, як положено, в дії.
Що для вас означає День Соборності України?
Ну, як це люди повинні бути всі одинакові і всі рівні, і всі, ну, як сказати, із різних причин, з віри, всі повинні бути одинакові.
Чому сьогодні ви вирішили прийти на цей захід?
Тому що, перш за все, громадянська відповідальність кожного громадянина – це святий обов'язок, я рахую, у нашій вільній Україні, перш за все.
Що для вас означає День Соборності України?
Ну, перш за все, це єднання нашого народу. Єднання в такий тяжкий час, за випробувань. І фактично то ми народжені із, як так кажуть, то з молоком матері. Ми про неньку Україну завжди дбали, завжди думали. І це завжди це наш святий обов'язок.
Люди вже вишикували, закінчуються останні приготування, тож лунає гімн.
Щойно тут, у самому центрі Чернігова, близько 3000 людей разом заспівали гімн України. Що відчували вони у ці хвилини? Зараз дізнаємось. Добрий день. А ви зараз разом з усіма співали гімн України. Які емоції ви відчували?
Очень положительная эмоция. Особенно захватило дух, когда все шарики желто-голубого цвета поднялись в небо. И очень были такие бурные эмоции.
Просто в захваті. Правда, трішки морозить за щічки щипає, але то нічого страшного. Кульки полетіли просто чудово.
Радість, щастя, такий підйом. Ну, я дуже вдячна тому, що відбулося такий захід. Дуже добре. От це сторіччя злуки України, і ми якось от всі разом і символізували єдність України. Дай Боже, щоб вона була в нас завжди.
Вдохновение, гордость за нашу Україну.
Відчували гордість, гордість за Україну, гордість за нашу державу, гордість за те, яка кількість людей сьогодні була. Це, мабуть, вперше, що Чернігів, так було приємно, що Чернігів був такий велелюдний.
Я відчувала гордість за нашу державу, за наших людей, за наших патріотичних людей. Ми маємо надію на краще. Наша Україна буде найкращою, переможе.
Зараз ми зустріли тут і гостей наших прямих ефірів. Це Вадим Лільчицький та Віталій Кирилов.
Доброго дня.
Доброго дня.
Панове, скажіть, Про ваші враження від сьогоднішньої події і про те, що ви відчули, коли загалом з людьми виконували гімн.
Ну, захід дуже потужний. Ми бачимо там усі лиця, народ йде вдоволений. Захід, ну, дуже сподобалося, що так усі з'єдналися, військові разом з цивільними. І, ну, атмосфера, сама присутність на цій площі дуже вражає.
Я вважаю, що захід пройшов, як кажуть, суперово. Ми ще раз доказали, що народ та армія, як кажуть, єдиний. І я вважаю, що такі заходи повинні проводити постійно, не лише на День Соборності, а на День Незалежності. І не тільки в обласному центрі, а у всіх майже населених пунктах Чернігівщини і України. Таким чином ми підготовлюємо маленьких патріотів і доказуємо, що ми всі разом, ми разом переможемо в цій війні.
Дякую вам.
Дякую вам.
А зараз я передаю слово моїй колезі Ірині Мельник.
Співали гімн разом з усіма і вчителі, і керівництво 25-ї школи. І зараз ми поцікавимося враженнями. Так, будь ласка, що ви відчували, коли співали гімн разом?
Я відчував гордість за країну, то що як ми 100 років тому, і зараз ми всі одна єдина соборна Україна.
Так, а ви?
Дуже гарний захід, почуття гордості не тільки за нашу Україну, а за наше рідне місце. Вся громада Чернігова зібралась і, звичайно, настрій дуже піднесений і почуття великої гордості.
Дякую. Що ви відчували?
Ну, найперше, це розуміння того, що насправді пройшло цілих 100 років, а ми все ще разом, єднання, так ніби одна велика сім'я.
Ми стали свідками подій. Ось так на Алеї Героїв святкували День Соборності України.
3000 чоловік, а це чернігівці, гості міста, музиканти та військові співали гімн разом.
Разом з усіма співали і ми.
Саме таким сьогодні був ранок в Чернігові, і саме такою сьогодні була тема дня. Для вас працювали Лілія Мельник, Ірина Мельник, Юлія Найда та Оксана Ільчук. На все добре.